Вона упродовж всього фільму шукає любов, утім щоразу в момент найбільшої близькості з чоловіком героїня переміщується в інший простір. Це її дар перетворюється на справжнє прокляття.
Этот поиск, попытка найти причину, попытка обрести настоящую любовь и понять, почему она не может найти настоящую любовь. В этом, собственно, как бы в этом и заключается тема фильма.
Сценарій фільму «Німфа» режисер написав сам, ідею виношував кілька років, а от кіно знімає за 3 дні. В головних ролях професійні актори з театральним та кінодосвідом. Практично кожна сцена приправлена пікантними моментами, розказує виконавиця головної ролі. В таких умовах актрисі, хоча й нелегко, утім дуже цікаво передавати внутрішні переживання, драму її героїні.
Идея мне показалась очень интересной. Она магическая, она глубокая, она философская. Это мне показалось интересным. То есть для меня это кино не про физику, для меня это кино не про эротику. Да, предлагаемые обстоятельства такие, но мы в жизни тоже живем в каких-то обстоятельствах, да, в которых учимся существовать.
Фінал усіх душевних переживань щасливий. Героїня таки знаходить свого принца на білому коні, справжнє кохання. І це все, як і належить у короткому метрі, досить динамічно, за чверть години. Картину знімали у 10 локаціях і витратили на це копійки – кілька тисяч доларів.
Бюджет минимальный. Почему? Потому что очень многие работают на энтузиазме. Это короткий метр, это, скажем так, эксперимент. Много денег вкладывать в эксперимент не стоит. Если это будет эксперимент успешный, мы будем снимать полный метр.
Завершити фільм автори планують уже за місяць, і тоді на «Німфу» чекає фестивальне майбутнє. Oksana Donets, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».